Напередодні ввечері Сили оборони України вразили два десантні російські кораблі «Ямал» та «Азов». Також ушкоджень зазнали інфраструктурні об'єкти Чорноморського флоту Ерефії. Так, три крилаті ракети двадцять третього березня вразили великий вузол зв'язку Чорноморського флоту у Севастополі. Про це, зокрема, повідомив і речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук.
Будь-які втрати, особливо такі чуттєві, як зв'язок, завжди впливають на можливість управляти військами. В будь-якій війні це є одним з основних факторів, який може сприяти позитивному результату бойової діяльності. Якщо у вас є багато підрозділів, то перемоги вам не побачити, якщо ви не можете ними керувати.
Я нагадаю, що напередодні ввечері стало відомо про те, що в Севастополі місцеві почули близько десяти вибухів. Окупаційний губернатор міста Развожаєв відзначив, що збито кілька повітряних цілей, нібито збито. А згодом вже в українських пабліках з'явилася інформація про ураження двох великих десантних кораблів. От давайте подивимось, як це було. Ось цю атаку, яку ви щойно бачили на своїх екранах, її прокоментував, зокрема, і командувач повітряних сил України Микола Олещук. Він підтвердив атаку у своєму телеграмі та подякував пілотам та за, власне, їхню роботу.
Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш!
І от нині вже відомо, що у зв'язку з прильотами в тимчасово окупованому Севастополі російські силовики та ФСБшники ходять по квартирах і перевіряють телефони людей. Про це повідомляє патріотичний рух АТЕШ. Представники руху посилаються на агентів у російських силових структурах. Закликають місцевих жителів бути дуже уважними, сховати свої телефони або ж добре їх почистити. Ну і далі поговоримо про те, якої, власне, чого сьогодні зазнали наші сусіди від масованої атаки, яка відбулася з російської сторони на територію країни. Про сусідів я говорю, маючи на увазі Польщу. Під час сьогоднішньої масованої атаки Росії по території України Польща підняла свою авіацію. Про це повідомили Збройні сили країни в ніч на двадцять третє березня. На Львівщину полетіло близько двадцяти ракет та сім шахедів.
Небо Польщі, от як я вже сказала, також зазнало втручання. Одна з російських ракет порушила повітряний простір Польщі на тридцять дев'ять секунд. У польських збройних силах відзначили, що польська та союзницька авіація залучені, е, і, власне, це може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південно-східній частині. Таким чином попередили самих поляків. Я нагадаю, що цієї доби внаслідок масованої ракетної атаки вибухи пролунали у Києві, у Львові, в Кривому Розі, на Хмельниччині та на Київщині. Ну, а на Дніпропетровщині продовжується будівництво фортифікаційних споруд. Нині встановили вже близько семи тисяч бетонних пірамід. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він відзначив, що оборонне будівництво йде за планом. До нього долучені працівники з Дніпровської та із Запорізької областей.
Працюють на повну потужність, виготовляють необхідні для фортифікаційних споруд залізобетонні конструкції, створюють ті ж зуби дракона, з яких викладаються на місцевості пастки для бронетехніки.
І чергові злочини окупантів на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, от вже відомо, що на Херсонщині ворог не віддає тіла розстріляних цивільних їхнім родичам. Про це повідомили в Центрі прав людини «Зміїна». Мова про жителів села Коханих Херсонської області. Трьох чоловіків – Олександра Карпуся, Олександра Голенкова та Миколу Вознова – знайшли вбитими минулого тижня. Попередньо відомо, що їх розстріляли військові Ерефії.
Окупанти провели так звані слідчі дії і затримали двох військовослужбовців з Волгоградської області. Єдине, що відомо про вбивство, на тілах чоловіків були виявлені вогнепальні поранення.
Ну і далі пропоную поговорити про теракт у Крокус Сіті Холі. Досі, знаєте, з'являється інформація. Зокрема, от вже реагують наші західні партнери. Теракт не має стати приводом для посилення війни Росії проти України. Від такого кроку Путіна застерігає Велика Британія. Про це пише видання The Telegraph. Зазначається, що нині російський диктатор дуже активно намагається нав'язати світові таку думку, що Україна причетна до терактів в Підмосков'ї. Хоча нині відповідальність за стрілянину вже взяла на себе Ісламська держава. Ба більше, угрупування опублікувало фото з нападниками та відео, які знімалися безпосередньо під час теракту. Причетність ІДІЛу підтвердили і в Інституті вивчення війни. Відомство порівнює теракт у Підмосков'ї зі схожими діями Ісламської держави у Парижі в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Бойовики у Крокус Сіті Холі та деякі з тих, хто брав участь у паризьких атаках дві тисячі п'ятнадцятого року, втекли з місця нападу, а згодом деякий час переховувалися від сил безпеки.
Нині мова йде про те, що теракт могла здійснити саме афганська філія ІДІЛу, бо ж саме вони відповідальні за гучні атаки в Центральній Азії, зокрема за останні вісімнадцять місяців.
Пропаганда ІДІ дозволяє угрупованню збирати кошти і поширювати свої настанови серед командирів і прихильників нижчого рівня. ІДІ ризикує дискредитувати себе в конкурентній спільноті салафітів-джихадистів, неправдиво привласнюючи собі заслуги за дуже резонансні атаки.
Звіт аналітиків Інституту вивчення війни підтримують і в американській розвідці. Там зазначають, що теракти, здійснені ІДІЛом за останні місяці, чітко показують, що нинішня стрілянина в Підмосков'ї – справа рук саме Ісламської держави. В якості порівняння американська розвідка наводить теракт, здійснений у січні дві тисячі двадцять четвертого року в Ірані.
Твердження про те, що атака на Крокус Сіті Холл була операцією під чужим прапором, не узгоджуються з доказами, отриманими Інститутом вивчення війни під час самої атаки, а також з іншими повідомленнями про попередні зовнішні атаки ІДІЛ, які інститут висвітлював з моменту появи Ісламської держави, а також з характером заяв ІДІЛ після атаки.
І ось також з'явилася інформація щойно від міністра закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він заявив, що Росія також не повинна використовувати теракт в Красногорську Московської області для ескалації війни проти України. Я зацитую, що сказав міністр закордонних справ. Завжди потрібно бути спокійним і розсудливим навіть після жахливого теракту в Москві і працювати над тим, аби уникнути ескалації. Власне, також міністр додав, що необхідно спонукати, як він сказав, сторони до розсудливості, і він відзначив, що Росію нині потрібно всіма силами закликати для того, аби все ж таки не використовувати ось цю атаку для того, аби збільшувати напругу. Ну і, звичайно, що натиск російських сил на територію України. Швидше за все, міністр говорить ось про ту тотальну мобілізацію, яку е, збираються нібито на Росії оголосити. Після виборів Путіна про це говорили дуже багато експертів. Зараз тривають нині різні думки щодо того, чому Путін, власне, звинуватив саме Україну в причетності до ось цих терактів у Крокус-Сіті-Холі. Тож я нагадаю, що там відбулося. Нині кількість загиблих в російському Крокус-Сіті-Холі, вона вже сягнула ста п'ятдесяти осіб і близько ста сорока вважаються саме постраждалими. двадцять другого березня в Росії у Красногорську Московської області сталася стрілянина та пожежа в кон- концертному залі Крокус Сіті Холл. Там мав відбутися концерт гурту «Пікнік». За попередньою оцінкою, в залі перебувало шість тисяч двісті людей.
І це якщо мова йде лише про концертний зал. Проте в Крокус Сіті Холі там виявляється кілька поверхів. І от тоді, двадцять другого березня, в тому ж таки російському е, Крокус Сіті Холі проходив не лише концерт гурту «Пікнік», але й чемпіонат першості Росії з бального танцю. Попри стрілянину, організатори вони не перервали виступу конкурсантів, вони закликали людей навпаки не розходитися. От давайте послухаємо це повідомлення, яке лунало конкретно під час пострілів.
Уважаемые болельщики и все присутствующие в этом прекрасном месте в Международном выставочном центре «Крокус Экспо». Главная судейская коллегия хочет обратить ваше внимание на то, что у нас совсем скоро продолжится соревнование. Сейчас не стоит паниковать и, конечно же, переживать, бежать в раздевалку, потому что тем самым вы можете подвергнуть свою безопасность. У нас довольно большая сейчас давка происходит в раздевалке, уважаемые спортсмены. Вы можете абсолютно не переживать и не покидать территорию наших площадок. Буквально через считанные мгновения мы продолжим наслаждаться выступлением спортсменов на паркете.
Ось так, ось така спокійна атмосфера на паркеті в Крокус Сіті Холі. Я нагадаю, що вже нині відомо про а, близько ста п'ятдесяти жертв. Дані ще уточнюються, тому що багато людей знаходяться в лікарнях.